Їду на роботу і на небі знов бачу. Давненько, давненько не малювали. На небі такі круги знов появилися. Знову травлять людей. Ну так, як люди будуть не хворіти, коли це все робиться для того все. Сьогодні цілий день. І вчора вночі також я чула. Вон, кружляють, круги намотують. Мені цікаво, хтось так миє жалюзі, як я. Кожен раз знімаю кришку. Знімаю кришку і все вимиваю чистенько. Кожну шпарочку. Тут все чистенько має бути. Чищу, мию, змазую. Але, наприклад, тут, щоб помити жалюзі з вулиці, їх тільки так і помиєш, тому що вони скручуються. Ось тут ця сторона — це з вулиці, ця внутрішня, а ця з вулиці. Так їх можна помити чистенько. Сьогодні я роблю таку роботу.
Знову, як завжди, зранку виходжу, знов мусор. Це її мусор. Ось, той мусор кидає вона. Зараз її візьму і закину їй той мусор. От туди, Асі. Отак от. Щоб вона знала. Задовбала. І так тут срачельник такий постійно. І вона тут кидає. Ну що за йоперний театр? От падлюка. Ой. Я задихалася, бо кожен ранок займаюся гімнастикою. І ми бігом вже по восьмій збираємося на роботу. Біжимо скоро. Сьогодні субота, ми збираємося на пікнік. Роблю дві піци, то одна, там в духовці ще одна печеться. І зробила сирник львівський. І отут ще одна піца. Ой, печеться. Сьогодні дуже класна погода, і ми йдемо трошки на природу. Привіт, світ! Хотіла вам показати одну річ. Сказати, моя бабуся, моя шефова їде, е, їдуть у подорож. Вона їде зі своїми подружками з курсів. Бо, як я вже розказувала, моя бабуся ходить на курси. Ну, не моя бабуся, моя шефова. Ходить на курси різні вишивання, крючком, вишивання на тюлі, патчворк. Вони роблять всякі такі речі, вироби всякі. Зараз покажу, що вони робили. <clears throat> То вони робили вже давно, вона давно стояла та подушечка. Дуже багато всяких подушечок вони роблять. І не тільки фартухи, подушечки, всякі шкатулки, всякі серветки дуже гарні, рішельє вишивають, дуже класні. От я стою якраз і глажу одну з її подушечок, зараз покажу, який виріб. Ось я прасую одну з її подушечок. Вона ще не закінчена, тільки ось тільки зроблений лицева сторона. Ззаді ще тільки треба пошити подушечку. Ось така класна. З таких кусочків, типу патчворк. Вони дуже багато гарних речей роблять там. То я стою глажу, думаю, покажу вам красоту.
Ми проїжджали мимо, дивіться, яка красота. Ця е, миндаль цвіте і квіточки. У нас настільки тепло, миндаль та, миндаль цвіте в лютому. Але така красота, обсипане прям цвітом дерево. Ой, яка красота неймовірна. Це щось. Листочків нема, а квіточки. Листочки потім в миндалі. І так же само персик, абрикоси. Точно так само. Я знов на шиномонтажі заїхала, тому що колесо одне пробите, постійно його накачую. Одне поміняла недавно тільки, знову міняємо, вірніше не міняємо, клеїмо друге. Одне поміняла, я клеїмо. Але в ідеалі треба буде поміняти, звичайно, колеса. Шини другі нові купити. Тому що скоро нам в дорогу їхати, на другий місяць їдемо в Валенсію, тут не є так далеко, але не знаю, скільки кілометрів. Ну, але трошки є що їхати, тому треба зробити порядок з машиною. То я заїхала, щоб все відремонтувати, зробити так, як треба перед дорогою. Ось тут такий невеличкий шиномонтаж.